І всім-всім привіт, радий вітати на моєму каналі Firych. Нарешті вийшла довгоочікувана обнова на UA online. В цьому відео ми її подивимося та покрутимо два нових кейса. А саме ось ці вот два кейса, це у нас потужність М та Old School. Покрутимо цих два кейса та подивимося, що нам дропне, і переглянемо також цю нову обнову. Ну що ж, давайте зараз подивимося, що там у нас є, ці два кейса, та напевно поповнимо чуть-чуть собі баланс, а то в мене на балансі тільки 30 донату, сильно тут кейси не покрутиш, так сказати. Беха прикольно, до речі, виглядає. Також бачу, тут є цікаві аксесуари, там плечова М5, наприклад. Цікавенько, цікавенько. Давайте зараз зробимо ось так. І ось в мене на балансі вже 2030 донату, 2К донату чисто так прибавилося. І зараз ми на ті 2000 донату покрутимо кейсів, але перед тим давайте подивимося, чи додали у нас все ж таки цей планшет та оновлений інвентар, наскільки я пам'ятаю. Це у нас ось такі дві речі, які мали додати. Також у нас там обновили тачки в автосалонах, наскільки я пам'ятаю, але це вже, можливо, в наступних відео подивимося. Зараз давайте переглянемо планшет і вау, подивіться, навіть дивіться, які прикольні заставки є. Коли я дивився на бета-тесті, там таких заставок не було. Там були чисто такі кольорові, все, давайте глянемо зараз. Так, контакти, контакти. А, на жаль, контакти не збереглися. Жаль, в принципі, але нічого. Я думаю, страшно, зато у нас додали прикольний планшет. Далі у нас тут йде аукціон, квартири, будинки, це все у нас тут є. Так як ми бачили, бізнеси, дивіться, навіть хтось бізнеси виставив на продажу на аукціон. Прикольно, прикольно. Там вон поставили ставки 50 мільйонів, 65 мільйонів. Цікавенько, окей. Далі що ж у нас тут є таке цікаве? Ну, налаштування, тут у нас є, дивіться, скільки виборів на фонд, ну, можна цікаво там подивитися. Далі магазин теж у нас додали. І, в принципі, що ж, повідомлення. Повідомлення також цікаво. О, дивіться, мені тип привітав. Привіт, зимою тебе. Давайте відпишемо йому, дякую тебе також. Прикольно, прикольно. Можливо, підписник мій. Так, а як тут відправляти? Ага, просто треба було нажати стрілочку на клавіатурі і все. Відправилось, відправилось. Все. Прикольно, до речі, можна тепер писати смс, я так розумію, навіть коли людина офлайн. Тут далі тут у нас навігатор. Ну, в принципі, все по стандарту, оголошення також можна відправляти в ТСН тут через планшет. Доволі також прикольно і удобно. Ну що ж, інвентар, точно, давайте глянемо інвентар. Да, ось у нас оновлений інвентар, такий чорний, такий брутальний, красивий. Ось у нас цей планшет, бачу, є. О, прикольно, тепер можна аксесуари так класно, дивіться, надівати. Ну, як по мені, це набагато крутіше, чим був цей жовтий такий, чи як можна так виразитись, крінжовий інвентар. Зараз у нас тепер він, до речі, прикольно і брутально виглядає. Що ж, давайте, напевно, вже потихоньку переходити до відкриття нових кейсів. Зараз відкриємо ті нові кейси. Я думаю, 1000 донату в один кейс і 1000 в інший. Ось так от ми красиво перемістилися локацію, думаю, це буде набагато ліпше. І полетіли в кейсики. Залітаємо, перше відкриємо потужність М, це у нас з бехами, і, в принципі, далі будемо крутити наступний кейс на 1000 донату, це у нас Old School, вроді би, якщо я не помиляюся.
Так, що ж, дивимося, поки у нас нічого не падає, все як завжди, грошики, віпки, зараз нам буде насипи грошей. Цікаво, у нас там баланс вроді був 46 тисяч, зараз глянемо, скільки ми грошей нафармимо з тих відкриття кейсів. І полетіли, далі у нас гроші, 25 тисяч, 100 тисяч. Оце во плечова М5, до речі, цікаво, як вона буде виглядати. У мене є Бугаті плечова, цікаво, як буде та М5 виглядати. 1700 донату, ми вже 300 донату потратили, навіть не замітив. О, віпочка нам випала. Віпочки майже там вроді би на 100 днів є, навіть на 200 вроді би. Так, XP випало, окей, крутимо далі, далі, далі. І дивимося, що ж нам тут там може насипати. Поки опять віпочка тільки падає. Ну, я б сам більше хотів оцю, що я вам показував спочатку, це оця BH M3G, щось там, щось там, щось там, коротше. Прикольно. От. О, дивіться, нам випав брелок BMW, прикольно. Це вже набагато крутіше, чим просто би випала гроші і віпка. Як мінімум вже падають якісь брелочечки. Давайте зараз надінемо цей брелок та подивимося, як він виглядає на нашому персонажі. Вау, він анімований, подивіться, тільки погляньте, круто. Доволі цікаво. Я думаю, він просто буде висіти, так як в мене там є брелки і все, а він ще й анімований, ще так крутиться, прикольно. Цікаво, цікаво. Ну, в принципі, як мінімум ми вже щось вибили. Крутимо далі. Надіюсь, мені для відосу сьогодні, можливо, якась машинка випаде, можливо, таку, яку я хочу. Я ще там дивився оцей кейс Old School, якщо я не помиляюся, називається. Там оця Ferrari F40, якщо я не помиляюся, доволі вона так цікаво виглядає. Цікаво, що в неї там по гості, як вона взагалі їздить. Ну, це, я так розумію, вона там сама дорожча з цього кейсу. Ну, ми ще до нього перейдемо, зараз наше 200 донату є, ще 200 донату сюди. Ну, поки, я так розумію, нам тільки насипав один брілочок і все. Да, поки нам тільки XP і віпочка падає, ну і грошики, само собою. Так, 100 тисяч, ну хоча б не 25, в принципі, і на тому дякую. Це вже набагато ліпше буде. Так, 50 тисяч, ну поки нам не світить, поки машинка. У нас залишається ще останніх буквально два прокрутіка. І... Так, ой, близько було до бехи, але ні, на жаль, і наступний останній прокрут. І, на жаль, нам випала віпка. Ну, в принципі, дякую хоча б цьому кейсу, що насипав нам брілочечком. Давайте зараз відкриємо кейс Old School. Ось цю феру, про яку я говорив, от вона мені максимально подобається. Це вже таке, ну воно вже так собі виглядає. Хоча імпала теж прикольна. Доволі прикольно виглядає. Так, ну і в принципі все. Тут або імпала, а також аксесуари тут прикольні, ось ці череп, або цей калаш, наприклад, я так розумію, буде як рюкзак нести. Доволі також цікаво. Давайте крутимо, полетіли. У нас є 1000 доната, щоб вибити щось з цього кейсу. Тому крутимо, крутимо і надіємося, що нам щось тут насипе жорстко. А поки нам, як завжди, падають тільки одні грошики, віпочка. Давайте, може, покрутимо. Я вроді би. А ні, я вроді би крутив синдикат менеджера. Але давайте ще покрутимо, попробуємо, можливо, щось випаде навіть звідси.
Так, мені дуже сильно тут подобається Поршак. О, дивіться, нічого собі, доларовий супутник. Ми зараз тими супутниками обвішаємося, будемо всі ходити з тими брілочками на плечах. Прикольно. Так, далі нам віпочка випала. Я думаю, зараз всі гроші сюди не будемо вливати, ми все-таки прийшли сюди крутити нові кейсики, а не старі. Але все рівно хочеться ще покрутити старі, так як мені дуже сильно зайшов тут гелік і цей. Але нічого тут не падає. Давайте все-таки покрутимо далі old school. Крутимо і надіємося, що нам дропнеться наша фера, яку я дуже... Та ну, ви прикиньте, ото я накаркав. Випала фера F40, яка мені подобалась, яку я хотів для відоса вибити. Прикиньте, як судьба заканала. Давайте зараз заспавнимо її швиденько, докрутимо, що може один раз. Заспавнимо і подивимося, як вона виглядає. Але я ж тільки сказав, це так треба, тільки сказав, що я хочу цю феру, і вона нам падає. Давайте зараз ось так от зроблю швидесенько для вас, чисто секундочка, і спавнимо швиденько нашу феру. Вай-яй-яй-яй, яка ж вона просто красоточка, та ти що. Давайте зараз її швиденько так затюню, для вас це буде секундочка. Ну ви тільки погляньте, ну що ж це просто за апарат. Цікаво глянути її потім госку буде. Я забув глянути госку, коли знімав відос, тому вже на монтажі, подивіться, 120 мільйонів госка цієї машини. Ну що ж, давайте зараз тепнемося, напевно, швидесенько на якусь локацію, де можна розігнатися, по типу, я думаю, аеропорта, там де всі ганяють, і подивимося, що ж по максимальній швидкості цієї машини. Просто як вона круто виглядає. Ну просто щось з чимось. Давайте розженемо і подивимося, що ж вона може. Дивіться, вже 130 їде, 150, нічого собі. Давай, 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 давай. Скільки цікаво, максималка прям буде 200, 220, 230 і нас не хватило чуть-чуть, ну 250 на точно, я думаю, поїде. Можливо, і більше. Я думаю, що може, якщо розгона взяти, але ми перевіряти зараз не будемо, давайте швиденько докрутимо до кінця наші кейси. Так, у нас ще залишилося вроді би 560 донату, зараз глянемо, так, у нас залишилось 560. Давайте докрутимо до кінця цей кейс, можливо, у нас ще якась машинка випаде або повторочка. Я би, в принципі, не відмовився. Крутимо далі, у нас далі грошики падають. Грошечки зараз, напевно, нам грошиків, віпочків, так як я думаю, свою удачу потратив ще на 3 відкриття кейсів вперед, як мінімум. Мені останній раз щось круте падало, що я вже навіть, напевно, не пам'ятаю. Саме таке з найкрутіших, це, по-моєму, був Гелік і Ламба, от що прям олди канала пам'ятають. Я думаю, хто дивився мене ще в той час. Це прям, да, це прям було, напевно, саме таке саме жирне, що мені падало. Крутимо далі, вже майже весь донат потратили, половину доната і поки тільки віпочка та й грошики. Але, в принципі, я думаю, ми вже мою місію таку маленьку виконали за цей відос. Вибили, я так розумію, саме найдорожчу машину з кейсу. Цікаво, потім глянемо її госочку і подивимося, можливо, ще вам покажу, якщо не забуду. Крутимо далі, крутимо, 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 поки віпочка, останній прокрутик у нас зараз буде, віпочка Gold. І останній прокрут на сьогодні. І, на жаль, ні. На жаль, нам випала, але, в принципі, хоча б і платну віпка, дякую на цьому. В принципі, ось так. Ну, а я вже буду закінчувати це відео. Дякую велике за ваш перегляд. Не забувайте ставити лайк та підписатися на мій канал. Далі буде більше. Я полетів далі знімати для вас цікавий контент. Ну і всім па-па-па-па!